Друзі, всім привіт! Багато хто мене питався, чи має інвертор іменно отакий марвел, чи має режим підмішування. Зараз я підключив тестер в розрив і бачу значення два ампера. Зараз вам детальніше все покажу. От дивіться, система ще досі працює, прийшов до сусіда. І от дивимося значення. Якраз включив розрив. Бачимо значення два і три ампера, два і чотири, два і п'ять. От дивіться, зараз значення росте. А система включена отак. Зараз відключимо фонарика. О. І дивимося, як воно тут, ну, по настройках. Ми зараз включаємо. І в мене стоїть сонце, мережа, батарея. Режим підмішування працює. Ось зараз показує там два і чотири ампера. Система ще досі працює, все коректно. Те, що є один нюанс, що він годить, реально годить. Е, от іменно так воно зараз все працює, все зроблено. От зараз вам підсвічу більше. Отак система вся працює. Але е, зараз будемо все знімати. Е, будемо ставити інвертор от такого роду. Анер. Анер це виходить вже от такі во. Це шість кіловатний, вже купили його і зараз будемо встановляти. От, друзі, коротше, встановив вже інвертор. Чіпив інвертор анер. Зараз так, щоб воно було більш видно. О, відключимо. Чіпив анер шість і два кіловата. Е, дивіться, що сам інвертор працює від чотирьох панелів по тридцять шість вольт. От сам інвертор працює без акумулятора, бо це акумулятор на двадцять чотири вольта. От як він себе поводить. Система потім буде все перероблятися, кабеля будуть теж. Це все временно. Це буде повністю все перероблятися. Отак все зробили, антенку теж вчепили. Ще не настроїли, просто саме е, вчепили інвертор. І от отак воно виглядає сама система. Повністю все зроблено. І буде це повністю ще доналаштовуватися. І все правильно, ще акумулятор. Але один факт те, що такі інвертори можуть працювати від ста вольт. Наприклад, сто вольт, і зараз генерація є. От зараз подивимося генерацію. От генерація не маленька якась дуже, але бувало і сто ватт. Зараз от нема по амперажу, в суті нічого нема. Але факт того, що воно працює. Бо погода, зараз я вам покажу, яка погода. От яка погода. От. У нас, по суті, нема сонячної погоди. І ще я вам хотів сказати, от дивіться, я повісив інвертор споживання триста тридцять шість ватт. Е, та, двісті сімдесят ватт споживання інвертор, взагалі його не чути, бо як взяти марвел, він трошки гудить, а цей інвертор взагалі зараз дуже тихесенько працює. По суті, вентилятори взагалі зараз не працюють, і сонце от зараз нуль два, кіловольт. Ну, типу, по суті, мало що видають реально панелі, але суть в тому, що інвертор дуже працює тихо. Так що дякую вам за увагу, всім пока, до нових зустрічей.